Чому у тебе не виходить? Товарка ж ніби так просто. Знайшов товар по 500 гривень, продав за 1000, віднімаєш ціну ліда з реклами 100 гривень і отримаєш 400 гривень чистими. 10 замовлень на день, і у тебе вже 100 доларів дохід на добу і 3000 доларів у місяць. Але чому це не так легко зробити? 40% учасників команди спочатку звертались до нас, відмовлялись від роботи та починали самі, і через 3-4 місяці починали працювати з нами. Але чому в них не виходило? А саме головне, чому не виходить у тебе? Це буде важливе відео, де крім помилок та важливих аспектів у товарці не буде абсолютно нічого. Тому додивись відео до кінця і постав лайк та підпишись на канал. Приємного перегляду! Новачки діляться на 4 типи. Перші починають на OLX чи шафі, другі на промі, треті у інстаграмі, четверті на сайтах лендінгу. Це в цілому і є самі основні платформи. У двох словах про перше. Забудьте про OLX чи шафу, вони не принесуть вам стабільного доходу, скоріш за все, не принесуть взагалі нічого. Зовсім скоро у нас вийде дуже потужне відео про OLX, де ми зробили все можливе, щоб показати, чи приносить він результат, купували платні пакети оголошень, вибирали топові товари, купували рекламу, і результат нас дуже здивував. Буквально через декілька днів вийде це відео. OLX можна запустити, коли у вас є стабільні замовлення, вам немає чим зайнятися, тоді можете спробувати завантажити ваш товар. Можливо, якісь десяток замовлень на місяць у вас і будуть. Але хіба за таким результатом ви прийшли у товар? Звісно, є шанс продавати добре у тих, кого гарна вхідна ціна, якщо ти постачальник. З шафою, в принципі, така ж сама ситуація, тільки аудиторія та товари інші. На OLX техніка, дешеві товари, багато чоловічої аудиторії, купують там в більшості не у бізнеса, а у людей, які продають свій БУ шкаф чи домкрат до Жигуля. На шафі ж 95% жінок. Багато як і БУ, так і нових речей, але аудиторія невелика, дуже перебірлива, незрозуміле просування та багато інших нюансів, з якими ви втратите як новачок досить багато часу та сил перед тим, як побачите якийсь дохід. Звісно, є винятки на обох платформах, але це 1% зі 100. Чи влаштовує вас таке, гадаємо, ні. Друга категорія починають з пром. З пром питань немає, аудиторія велика, продажі є, нехай не ідеальний, але нормальний функціонал. Але що ж не так? Якщо ви почнете на пром сьогодні, ви не зробите свої перші замовлення завтра, чи через тиждень, чи навіть через декілька тижнів. І гарно пропрацьований пост на пром займає орієнтовно 30 хвилин. Тобто 20 постів – це 10 годин майже увесь день. Щоб заповнити хоча б половину самого мінімального пакету на пром вам потрібно 250 годин. Це місяць без вихідних, зранку до вечора, цілий день закидати пости. І це тільки півбіди. Просто викласти товар недостатньо. Потрібно мати топ-продавця, хоча б декілька позитивних відгуків. Якщо чекати, поки це все станеться, то це займе дуже багато часу. Звісно, є способи накрутки відгуків та накрутки рейтингів для кращої видачі товарів. Усі топ-продавці цим користуються, але на це потрібно мати додаткові ресурси та додаткові знання.
Але в результаті є шанси, що пром почне приносити вам хоч якийсь стабільний дохід. Тут вибір за вами, чи готові ви стільки сил та часу вкладати. Звісно, щоб багато заробляти в бізнесі, в будь-якому разі потрібно прикладати зусилля, але пром ми б також рекомендували робити паралельно з більш динамічними платформами, які будуть приносити вам уже дохід, поки ви розвиваєте Prom.ua. Третій тип – це Instagram. Справді одна з наших улюблених платформ, тому що багато свободи в контенті, максимальна комунікації з клієнтами, багато способів отримання аудиторії та переконання купити саме у вас. Окрім цього, це дуже динамічна платформа. Ви можете умовно за 3 дні закинути 100 постів, 50 сторіс, 30 відгуків, 5 креативів, і усе це займе у вас 4-5 годин на день. Звісно, над контентом потрібно буде трішки попрацювати, але й уже через тиждень є шанс отримати декілька замовлень. Серед нашої команди зазвичай 6-7 день приносить уже перші замовлення. Учасникам надається увесь контент, логотип, описи, креативи, скрипти та інше. Тому їм набагато легше. Тому якщо ви починаєте самі без досвіду, це займає у вас трішки більше часу. Якщо коротко, Instagram – це реально досить просто, дешево і динамічно. Якщо ви переживаєте за свої нерви та час, це платформа для вас. Нарешті четвертий тип – це сайти. І насправді ми бачили лише одиниці людей, які реально без досвіду вийшли на хоча б мінімальні продажі через лендінги. Дійсно, без досвіду розібрати, що таке хостинги, домени, телеграм-боти, SEO, таргет налаштування дуже складно. На багатьох конструкторах дуже часто неможливо скласти ефективний лендінг, а код писати тут вже реально без досвіду нереально. Тому лише купувати сайт і гнати трафік через таргет. Зі свого досвіду, ми навіть коли надаємо людині безкоштовний сайт як учаснику команди, додатково робимо ще купу інструкцій, тому що дійсно буває важко все зрозуміти, якщо ви новачок. При цьому ще й допомагає наставник. Тобто самостійно працювати без досвіду – це не саме ідеальний варіант для вас. На цьому моменті просимо вас написати, чи погоджуєтеся з усіма нашими аргументами, що б ви додали, а що, можливо, на вашу думку, ми вказали невірно. Абсолютно кожен коментар ми прочитаємо та відпишемо вам. Тож давайте підсумуємо. По інстаграму переваги – це велика аудиторія, мільйон активних користувачів, візуальна привабливість, ідеально підходить для продажу одягу, аксесуарів та інших візуально привабливих товарів, інтеграція з Instagram Shopping, можливість продавати товари безпосередньо в постах та сторіс, взаємодія з клієнтами, легке спілкування через коментарі та дірект. Мінуси – це конкуренція, висока конкуренція серед продавців, алгоритми, зміна в алгоритмах можуть впливати на видимість ваших постів, обмежені можливості аналітики, менше інструментів для детального аналізу продажів порівняно з спеціалізованими платформами. Друге – це OLX. З переваг це велика база користувачів, широке охоплення аудиторії, простота використання, легке розміщення оголошень, безкоштовні опції, можливість декількох розміщень безкоштовних оголошень, локалізація, орієнтованість на локальний ринок. З мінусів це обмеженість функціоналу, менше можливостей для брендів порівняно з іншими платформами, конкуренція з приватними продавцями, може бути складніше виділитися серед великої кількості оголошень.
Низький рівень захисту покупців, великий ризик шахрайства при продажу. Третє — Шафа UA. З переваг це спеціалізація на моді. Ідеально підходить для продажу одягу, сумочок, аксесуарів. Цільова аудиторія орієнтована на модників та стильних покупців. Інструменти для продавців, можливість використовувати фільтри, категорії та теги для товарів. З мінусів це обмежена категорія товарів, підходить тільки для певних видів продукції. Менша аудиторія порівняні з великими платформами, менше потенційних клієнтів. Конкуренція серед спеціалізованих продавців, тобто конкуренція в ніші моди. Prom.ua. Переваги — це широкий асортимент товарів, підходить для різних категорій продукції. Доступні інструменти для бізнесу, аналітика, реклама, управління замовленнями, підтримка різних способів оплати та доставки. Висока довіра, відомий надійний маркетплейс в Україні. З мінусів це вартість розміщення. Платні пакети можуть бути дорогими для малих бізнесів. Конкуренція. Висока кількість продавців може ускладнювати видимість товарів. Комісія. Додаткові витрати на комісії за продаж в каталозі ProSale. Далі односторінкові сайти, лендінги. З переваг це повний контроль над брендом, можливість створювати унікальний дизайн і структуру сайту, оптимізація для конверсій, фокус на конкретні дії, купівля, підписка, залученість, швидкість завантаження. Зазвичай швидше завантажується порівняні з багатосторінковими сайтами. Інтеграція з маркетинговими інструментами. Легко інтегрувати з CRM-системами, з аналітикою та рекламними кабінетами. З мінусів це обмежена інформація, менше місця для детального опису продуктів. SEO обмеження, складніше ранжуватися в пошукових системах без додаткових сторінок. Потреба в технічних навичках, потребує знань для створення та підтримки роботи вашого сайту. Кожна платформа має свої сильні та слабкі сторони. Вибір залежить від типу товарів, цільової аудиторії та ресурсів вашого бізнесу, а саме головне — ваших вподобань. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях слово "платформа 2025", щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео, та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!